Ми волонтерська ініціатива DroneAid Collective. Проводимо воркшопи, показуємо людям, вчимо людей збирати свої перші дрони. Також ми проводимо воркшопи для ветеранів. Це допомагає ветеранам інтегруватися в німецьке суспільство. Також допомагаємо їм працевлаштуватися офіційно на Quantum Frontline Industry і прикладаємо максимум зусиль, щоб допомогти нашій країні. В нас не працюють люди, в нас люди після роботи або на вихідних приходять, і в нас є ментори, учасники нашої ком'юніті, і ми просто збираємося на вихідних і збираємо дрони, вчимо інших збирати дрони, і таким чином розказувати про те, що відбувається в нашій країні, і залучати людей до співпраці. Неприбуткова організація, навіть збиткова організація, тому що ми за свої кошти купуємо пульти, окуляри, часто ми купуємо компоненти для дронів. Ось, і це все на волонтерській основі. Ми допомагаємо людям зібрати свій перший дрон і таким чином допомогти Україні. Серед наших менторів є з Англії Пауль. <laughs> Так, він не розуміє Україну, він часто їздить в Україну, також допомагає українцям. Наші ментори також є французи, хто ще? Португальці. DroneAid Collective не тільки в Мюнхені, ця ініціатива також зародилася в Нідерландах і отак розійшлася по всій Європі, тому що ми є і в Португалії, в Нідерландах, в Берліні є, в Швейцарії, в Барселоні буде відкриватися також відділення просто мотивованих людей, які хочуть допомагати Україні. Це на цифри. Вже збудовано більше 1100 дронів. Також ми провели вже більше 120 воркшопів глобально, і ми маємо більше 13 відділень по всій Європі. Так. Ми беремо участь в хакатонах, в конференціях, в різних івентах. І там наші ментори – це є інженери, розробники, які з понеділка по п'ятницю працюють на основній роботі, а на вихідних приходять і на нашій базі, так би мовити, ми збираємо ці дрони. Ось це компоненти, там є декілька фотографій, і тут як це все виглядає. І найважливіше для нас – це саме воркшопи для ветеранів, тому що це для них така реабілітація. Це воркшопи, на яких ми і плачемо, і радіємо. Тому що коли вони дзвонять своїм побратимам і розказують, чим вони займаються, це просто сльози на очі находять. І після воркшопів вони всі виходять такі емоційно піднесені і просто суперщасливі. Тому ми прикладаємо максимум зусиль, щоб от саме для ветеранів і для українців також, які мотивовані, проводити ці воркшопи.